Всім привіт! Мене звуть Неко Святослав, я учень 3 А класу Харківської гімназії номер 76. І сьогодні я хочу показати вам чудовий експеримент, який пояснює властивості рідин. Знаємо, що вода є розчинником, але деякі речовини все ж не можуть розчинитися у воді. Тож пропоную перевірити це на практиці. Нам знадобиться олія, барвник харчовий, ємність та шприц. Барвник у воді, щоб вода була потрібною нам кольору. У ємність наливаємо олію. Тепер у шприц набираємо підкрашену воду і потрохи капаємо в олію. Ой. Ми бачимо, що вода згортається у крапельки і спостерігаємо цей яскравий ефект, який пояснюється різною щільністю рідин. Чорненький вийшов. Експериментуйте, бо світ навколо нас досить цікавий та різноманітний.